Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Цей сезон присвячений вбивствам, які відбувалися на території України, або ж про маніяків, які народилися в Україні. За час, що я готую для вас подкаст, та це вже майже півтора роки, я іноді думаю про те, що мені не вистачає співведучого чи співведучої, хто б міг розділити всі мої емоції від того, які ж жахливі історії відбувалися у нашій країні. Кожна викликає шок, але я радію, що ви залишаєте свої коментарі, пишете свої враження, продовжуйте, будь ласка. Так, поки зараз буде початкова заставка, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Вишукую для вас тільки топ-факти і топ-новини зі світу маніяків і криміналу. Ну а сама історія вже за тридцять секунд.
На підставі статті сімдесятої Кримінального кодексу України визначити Вуйцеву Ігорю Васильовичу остаточне покарання шляхом поглинення менш суворого покарання довічне позбавленням волі.
Вирок, який зачитує суддя Івано-Франківського міського суду, адресований Ігореві Вуйцеву. Злочини він вчиняв у дві тисячі чотирнадцятому році. Засуджено чоловіка було лише через півтора роки, у дві тисячі шістнадцятому. Довічно. Також суд зобов'язав Вуйцева виплатити по п'ятсот тисяч гривень компенсації найближчим родичам потерпілих. І ось за що. тридцятип'ятирічний Ігор Струтинський працював на місцевому телебаченні оператором. Зустрічався із дівчиною Олею. Матір Ігоря думала, що сьомого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли чоловік випадково зник, він пішов до цієї дівчини, але Оля заперечила, Ігор не приходив до неї. Два місяці матір Ігоря Галина розшукувала сина, їздила по вокзалах, селах, але безрезультатно.
Це його остання фотографія перед смертю.
Антон Кучерак зник четвертого жовтня, працював монтером, прокладав кабелі інтернет-зв'язку у квартирах. З дружиною Марією виховували доньку Анастасію. Того дня завітав у гості до друга Геннадія. Його сестра Ольга Новицька тоді розповідала, він не повернувся ні ввечері, ні вночі. Вранці вони обдзвонили його друзів. За три дні підключили міліцію, приватних детективів. Усі ниточки вели до стоматолога, такого собі Ігоря Вуйцева. Родина ходила в ту клініку.
Під кабінетом є бункер, як виявилося, але Вуйців не захотів його показувати. Казав, там установка для виготовлення наркотиків. Насправді, тоді там лежали тіла оператора Ігоря та монтера Антона.
Коли зайшла в кабінет, стомат-кабінет, я не чула запаху медичної установи, тобто медичного кабінету, де лікуються зуби. Було ідеально чисто. Вуйців стояв абсолютно спокійний. От в такій позі він сказав, що він поняття не має, де Антон.
дванадцятого листопада в міліцію зателефонували невідомі, сказали, що у центрі міста собаки тягають пакети з людськими рештками. Міліціонери виявили тіла Ігоря Струтинського та Антона Кучерака. У першого вже розклалася голова. Мати його впізнала по нозі. У морзі їй розповіли, що сина розчленували професійно. Судмедексперти встановили, що спочатку Ігореві викололи очі стоматологічними ножицями. Від болю він знепритомнів, його розрізали, вирізали печінку і серце. В Антона Кучерака замість нутрощів була пляшка горілки. Загиблі були знайомі. Кум Ігоря одружений із сестрою жінки Антона. У міліції тоді просили не пов'язувати випадки, розповідали рідні. Ігор Вуйців не лише працював у стоматологічному кабінеті, а й жив там. До нього часто навідувалися друзі по чарці. От і того вечора туди завітав Антон Кучерак, а Вуйців запросив свою дівчину Юлію Бойко скласти їм компанію. І під час цього застілля Вуйців приревнував знайомого до Юлії, почалася бійка, і почали вони бити один одного предметами, які були поруч. І наскільки відомо зі свідчень Юлії Бойко, то у Вуйцева була розбита голова, і вони навіть їздили в лікарню, щоб накласти йому шви на поранення. Їх відвіз брат Ігоря Вуйцева, якому збрехали, що на нього напав невідомий на вулиці. Після цього вони повернулися в кабінет і продовжили випивати. Наступного дня Вуйців спустився у підвал і розчленував Антона Кучерака. Він зрозумів, що у підвалі немає унітазу і спустити органи немає куди, тому засунув органи у пляшку і поклав у черевну порожнину. Він попросив Юлію допомогти винести тіло. Все прибрали миючими засобами. Прибирання зайняло близько трьох годин. Друзі, якщо вам подобається мій подкаст, ви можете підтримати цей проект на Патреон чи Buy me a coffee. Нагадаю вам про свою мету – витіснити із українського подкаст-середовища російські тру-крайми, тому стараюся робити випуски регулярно, а ви мені в цьому допомагаєте. Дякую. Усі посилання залишу в описі до цього випуску.
За схожою схемою Ігор Вуйців розправився із Ігорем Струтинським. Близько дванадцятої години ночі Вуйців вийшов на перекур, залишивши товариша по чарці Ігоря Струтинського разом з Юлією Бойко в одній кімнаті. Після випитої чималої кількості алкоголю Юлія задрімала, а Струтинський нібито почав вимагати від неї близькості. Зав'язалася бійка, у якій Вуйців вирвав у Струтинського ніж та наніс смертельний удар йому в око. Юлія прокинулась і зайшла у кімнату, де сталося вбивство. Її шокувало те, що вона побачила, Ігор наказав їй вийти. Протягом півгодини Вуйців розчленовував свою жертву, потім вимив приміщення миючими засобами. Він також вирізав внутрішні органи у Струтинського. Деякі органи він спустив в унітаз, інші викинув у сміттєві баки. Тіло відніс у підвал і засипав сіллю, щоб приховати трупний запах, а черевну порожнину теж засипав сіллю.
Мій син тішився, що має друга стоматолога. Я знала, що він має друга стоматолога Ігоря Васильовича. Син судді, порядний хлопець, ніхто не знав, що, що там щось може бути погане.
Одразу після того, як разом із Юлією Бойко вони вивезли тіло, Вуйців взяв телефон Ігоря Струтинського, подзвонив на нього зі свого номера і потім викинув його у смітник.
Під тиском цих беззаперечних доказів він зізнався про те, що він саме вчинив вбивство цих двох громадян. І вже після його допиту нами було встановлено місце, де він викинув розчленовані тіла.
Була версія, що вони продають органи на чорному ринку, однак не підтвердилася. Також був ще один чоловік, якого Вуйців хотів вбити, але він вижив. Дмитро був знайомий із Юлією і одного дня прийшов до Вуйцева віддати гроші. Той закрив за ним двері і сказав: «Можеш не спішити, ти прийшов на свій похорон». А на обличчі Вуйцева була посмішка. Він кинувся на Дмитра із ножицями, а той встиг ухилитися, почав тікати, але Ігор його наздогнав. Вони боролися, Дмитру вдалося забрати в нього ножиці. Побачивши в дверях ключі, відкрив їх і втік. На роботі Дмитро зустрів свого шефа. Чоловікові сказав, що на нього напали, але від заяви в міліцію відмовився. Під час допитів Вуйців щонайменше три рази змінив власні покази. На останньому зазначив, що його подруга не тільки сама вбила, а й без будь-якої його допомоги приховала сліди вчинених злочинів. Покази щодо себе, які оприлюднив раніше, він нібито дав під тиском працівників міліції, а пізніше заявив, що обмовив себе, оскільки вважав, що Юлія Бойко вагітна його дитиною, а тому взяв її вину на себе. Юля запевнила, що знає, що і як робити. Попросила, щоб я не втручався і нікому нічого не казав, повідомив Вуйців. Начебто вона йому розповідала, що рубала тіла як великі кістки, які купує для собаки.
Вона в результаті в мене там, ну, То якби виробниче приміщення, там є трохи інструменту, зловила молоток е, з підлоги і нанесла йому кілька ударів в скроню. Антон вже лежить на підлозі і в нього з ока стирчить ніж. Після цього в мене стався легенький шок.
Обвинувачений припускав, що його дівчина проводила сатанинські ритуали з вбитими тілами. Саме тому, на його думку, в Ігоря Струтинського були вирізані серце і печінка. Примітний момент, уже останнім судді слухали аудіозапис телефонної розмови між Бойко та Вуйцевим, і з неї випливає, що Вуйців просив Бойко подивитися, скільки є камер спостереження на їхньому маршруті, і дівчина нарахувала не менше двох. Далі ж він дзвонив до свого знайомого і питав, як довго зазвичай зберігаються такі записи.
Є аж дві.
Що на дорогу хочеш?
На дорогу одна над тою аркою, що я тобі так більш цілувала, а одна прямо над вікнами і двері на куті.
Значить, є два варіанти.
Коротше, давай відправляй пацієнтів, я хочу тебе бачити.
Угу. Там.
Тромки.
Тож про цю драму, яка розгорталася в суді після звинувачення в сатанізмі, дівчина, заледве підбираючи слова, вперше за час судового розгляду звернулася до екс-коханого. Вона до нього зверталася на «ви», ось процитую, що вона йому говорила. «Чому в коридорі відділку при великій кількості свідків ви мені прокричали: «Киця, пробач мені за все, почни життя спочатку. За що саме ви просили пробачення? За вбитих вами людей і за те, що я через вас опинилася в такій ситуації?» Однак сестра загиблого Антона Ольга Новицька стверджувала, що Юлія Бойко входила у сатанинську секту, що вона читала про ці ритуали і що все збігалося. Тієї осені в них було величезне свято. На початку кожного місяця приносили в жертву людину. Ігор зник сьомого вересня, Антон четвертого жовтня. Спеціальним ножем їм вирізали очі, серця і печінки. До речі, цікавий факт. На суді у Юлії Бойко поцікавилися, чи отримує підозрювана задоволення від перегляду фільмів жахів і трилерів. Запитання, чому Юлія не повідомила про вбивство анонімно через ті ж самі соцмережі чи по гарячій лінії, але це запитання залишилося без відповіді. Юлія Бойко свідчила і відповідала на запитання протягом двох годин.
Свою вину я визнаю, прошу ще раз пробачення. І якщо це можливо, шановна коаліція суддів, прошу вас, щоб ви е, Обрали міру покарання мені, яке буде не позбавлене, не, не буде пов'язане з позбавленням волі.
Суд призначив їй три роки позбавлення волі. До речі, її матір Ірина Бойко розповідала на суді, що Юля неодноразово приходила додому в синцях, тому її мати була проти стосунків із Вуйцевим. Ірина Бойко неодноразово телефонувала до Ігоря і просила, щоб той залишив її доньку в спокої. Але Вуйців сказав, що вони самі розберуться. Коли вона почала зустрічатися з Вуйцевим, то почала багато пити, стала дуже замкнута, пригадувала Ірина. Також вона розповідала, що Юлія Бойко планувала одружитися з ним. Батьки обвинувачених навіть познайомилися між собою, аби знати, з ким зустрічаються їхні діти. Загалом жінка розповідає, що проблем з дочкою не мала, поки та не почала зустрічатися з Вуйцевим. А про вбивство, каже вона, дізналася від міліції. І навіть після цього донька їй нічого не сказала. Однак від колишньої любові, вочевидь, не залишилося нічого. Адже за час судового розгляду колишні коханці не перекинулися й словом. Натомість у своїх свідченнях, які вони надали суду, звинувачували в скоєному виключно одне одного. Батьки Ігоря Вуйцева зверталися до мами Ігоря Струтинського з пропозицією забрати заяву або відмовитись від обвинувачення за певну кількість грошей, очевидно, для того, щоб пом'якшити обставини злочину, не подвійне вбивство, а тільки одне.
Фас і все. І взагалі всі докази, не може будуватися оця вся структура на, на тому, що сказала недоколисана наркоманка.
Ігор Вуйців і його захисники подавали апеляцію, скарги судді не задовольнили. Ця справа взагалі розглядалася дуже багато місяців, її постійно переносили, засідання скасовували, судді брали самовідвід, постійно замінювали суддів батьки Ігоря і Антона, матері їхні. Весь час були присутні на цих судових розглядах. Вони вже хвилювалися, що покарання ці злочинці не отримають, адже весь час була якась перепона на цьому шляху. Вони це самі розповідали, що змушені були кожного разу, кожне судове засідання слухати про те, як вбивали їхніх синів, як розчленовували в деталях. Виходить, що Юлія Бойко вже мала відбути своє покарання, адже її засудили на три роки, однак її подальша доля невідома. Нагадаю, що суд відбувся у дві тисячі шістнадцятому році, це вона мала вийти в дві тисячі дев'ятнадцятому або двадцятому році. А якщо ви щось знаєте, якісь цікаві факти про цю справу, будь ласка, напишіть. Можливо, в мене є слухачі з Івано-Франківська, які... Ну, ця справа була не так давно, і я думаю, що є що пригадати, про що розповісти. Будь ласка, пишіть обов'язково. Дякую, що ви послухали цей випуск. Усі корисні посилання залишу під ним. Почуємося!